Ти, як ніхто, знаєш, що потрібно твоїм рідним і тобі. Gallina Blanca, як ніхто, дбає про якість, на яку заслуговує твоя родина. Супи Gallina Blanca. Дозволь нам подбати про вас.
Я компьютером пользоваться не умею, так что мне базу данных перекачать не грозит.
Так ось у чому справа. А вже ж, добре їм тепер сміятися. А якби вони опинились на Оленчиному місці? Хоча ще опиняться. Олег би, наприклад, точно не відмовився.
Скажіть, а звідки в олімпійських богів стільки сили?
Як звідки? Нова.
Dax Арктика. Dax Альпи. Свіжі запахи. І чиста білизна. Гарна ціна за чудове прання.
Вітаємо переможців акції, які отримують свою тисячу гривень. Поспішай стати одним із них, адже попереду ще багато подарунків.
Вітає переможця минулого тижня Валентину Петренко, місто Лебедин. Наступним можеш бути ти. Вигравай з короною.
Якобс використовує весь свій досвід у натуральній каві і ті ж самі добірні зерна як для натуральної, так і для розчинної кави Jacobs Monarch. Jacobs Monarch розчинний з неповторним аромоксамитом.
За довгі роки жінки спробували все, підносили руку до вогню, слухали шипіння масла, випробовували індійську методику. Tefal перетворив куховарство на задоволення, створивши термоспот. Коли диск стає рівномірно червоним, це оптимальна температура, щоб починати готування. Для чудового результату термоспот. Tefal, ти завжди думаєш про нас.
Бабусь, я знову літала уві сні.
Літаєш, значить, ростеш. Для здорового росту дітям потрібний кальцій. Растишка приготований з ніжного сирку, м'якоті соковитих фруктів і додатково збагачений кальцієм. Ось чому він такий корисний і смачний.
Коли я виросту, я полечу в космос насправді.
Растишка від Данон. Рости на здоров'я.
Данон.
Як ви гадаєте, що об'єднує дві абсолютно різні програми «Караоке на Майдані» та «Все для тебе»? Від нас для вас дві підказки. По-перше, музика.
Свет озарил мою больную душу.
По-друге, герої.
Ми будемо тут співати.
А десять розбіжностей віднайдіть самі у неділю об одинадцятій двадцять п'ять та о дванадцятій годині п'ять хвилин.
Смотрите Мелораму.
Зустріньтеся з Елісом Купером. Спостерігайте зйомки новорічного проекту телеканалу «Інтер» Попелюшка. А ще Шалена Пінк зі своїм новим відео.
Обов'язково дивіться Мелораму, то дуже серйозна програма.
У неділю о дванадцятій тридцять п'ять.
Привіт, мозок!
Привіт, Nuts.
Чогось шукаєш?
Ага.
Часом не це?
Точно!
Nuts завжди допоможе мозку знайти правильне рішення, адже тільки Nuts складається з цільних лісових горіхів, нуги, карамелі і шоколаду, які живлять мозок. Тому заряджай мозок.
Пий Славутич, шукай під кришечками призи. Виграй налобну стрічку, шарф, перчатки, шапку, реглан та рюкзак з осінньої С-колекції Славутича або суперприз – великий телевізор. С-колекція. Мода на синє триває. Приєднуйся!
Подивіться, які вони чудові, як вони прагнуть сподобатись вам. І це не дивно, адже вони артисти, ваші улюблені артисти у вашій улюбленій програмі. Російський фестиваль «Пісня року» знову на Інтері. Сьогодні о двадцятій тридцять. Хіба можна їх не любити?
Можно любить, можно любить.
Мы, говорит, не только так и разговариваем. Мы вот так вот и разговариваем. И вот так вот разговариваем.
Люсь, я сознался во всех нераскрытых убийствах.
Сеню посадили? За что он же микробиолог? Торговал микробами?
Всегда это была моя самая большая мечта.
У вас теж є мрія? Вона здійсниться у суботу, тринадцятого вересня о двадцятій тридцять. Метри гумору вам це обіцяють.
Это необходимо сделать, потому что это очень красиво.
Тетяна їхала на батьківщину із Лондона з думкою про коханого, але Віталій її не зустрів. Чому? Все дізнаєтеся у неділю, чотирнадцятого вересня об одинадцятій нуль п'ять. Все для тебе, тільки на Інтері. Якщо ви знайшли свою долю і мрієте про шлюб, ми перетворимо ваше освідчення на фантастичну і незабутню подію. Телефонуйте двісті шістнадцять двадцять три нуль п'ять і створюйте дива для своїх коханих.
Великие художники – це нова колекція, присвячена майстрам образотворчого мистецтва від Ренесансу до двадцятого століття. Перший номер цієї серії розповість про трагічну долю Ван Гога, який за свого життя продав лише одну картину, розкриє вплив цього художника на мистецтво, а також покаже його найвідоміші твори та джерела натхнення. «Великие художники» – це щотижневий ілюстрований журнал на тридцяти двох сторінках. Перший номер, присвячений Ван Гогу, вже в продажу з понеділка. Всього за п'ять гривень п'ятдесят копійок.
Буде визначено останнього переможця, який гратиме у фіналі місяця та отримає шанс заробити гроші на навчання. У неділю о дванадцятій тридцять п'ять. Тільки на телеканалі «Інтер».
Інтелект-шоу ел джі Еврика!
Може спустити колесо, може запізнитися хореограф, можуть просто здати нерви. Але це мало що може змінити.
В этом, наверное, вся фишка и весь интерес, и весь драйв. Во что бы то ни стало, каждый должен понимать, что мы должны сделать все, и он таки выйдет вечером на сцену. И он таки споет.
Шанс. Не використати його було б безглуздям. двадцять восьмого вересня о дев'ятнадцятій п'ятнадцять на телеканалі «Інтер». Шанс. Генеральний спонсор програми «Кінотеатр плюс караоке» від ел джі Електро.
Ви знаєте, я така щаслива. У мене золотий чоловік, золоті діти і золотий бульйон Maggi. Адже справжній курячий бульйон може бути тільки золотим.
Золота у нас мама. Справжній курячий бульйон може бути тільки золотим.